Розкажи, будь ласка, чим ти займався до служби в армії? Ну, там, не все своє життя, а от останні там роки перед початком служби.
Бажаю здоров'я. До війни займався і працював на кухні, був суші-шефом, їздив по всій Україні, по країнам Європи, створював суші, роли, спеціалізуюся на японській кухні, японська модернізована, азіатська, паназіатська кухня.
Як так стався цей перехід від, від людини, котра займалася, ну, не зовсім схожою діяльністю, з якою ти займаєшся зараз? Що тебе на це спонукало? І, ну, чому, в принципі, вирішив служити в армії?
Ну, у мене є багато кого захищати вдома. Я не хочу, щоб повторилося у мене вдома те, що случилося в Ірпені, в Бучі. Я хочу, щоб моя сім'я нормально жила в вільній країні і не боялася виходити на вулицю, що її розстріляють.
Ти коли це сталося? Це було на початку повномасштабки? Чи як це сталося? Ти пішов у військкомат? Чи
Рік назад сам прийшов.
перед цим були якісь думки? Ти там, можливо, ніч не спав, обдумав, чи потрібно? Як?
Ні, я для себе вирішив в один момент, і все, я знаю, що треба йти, і я буду йти.
Угу.
Тому що я зрозумів, що в мене є е, определений досвід. Я ще до цього служив строкову службу в сімнадцятому році, і в вісімнадцятому році я підписав контракт на півроку. Я знаю, що в мене є досвід, і я його можу комусь передати для того, щоб зберегти комусь життя. Потім би якось в голові було б е, неспокійно, що я мог це зробити і не зробив.
Чим ти зараз займаєшся у війську?
Я на посаді інструктора взводу викладаю базову загальну військову підготовку, а саме тактична підготовка, тактична медицина, розвідка, дорозвідка, інженерна підготовка, мінна справа, відривання окопів, штурми, штурми будівель, штурми траншей, бліндажів.
Наскільки взагалі ти вважаєш важливі для інструктора навички безпосередньо мати, мати досвід прийняття участі у бойових діях? І чим це може бути корисне для рекрутів, ті, котрих інструктор навчає?
Е, дивіться, інструктор має мати бойовий досвід. Для чого? Як ти можеш пояснити ненавченій людині, от до нас курсанти приходять, не маючи бойового досвіду? Ну, ти просто будеш неправильні вещі казати і робити. Е, і з-за цього людина може загинути потім. Мати досвід бойовий потрібно обов'язково.
Наскільки ти, в принципі, оцінюєш сьогодні рівень фахівців там, де ти, ну, там, де ти є інструктором?
М, Рівень насправді різний. Хтось багато досвідчений в тактиці, хтось досвідчений в розвідки. Ми постійно працюємо по одному направленню, по два, по три. От в чому ти сильний, в тому ти й працюєш. Ну, якщо брати по рівням підготовки якоїсь даної саме напрямку, ну, процентів дев'яносто п'ять-сто навченість у людей є, у, у інструкторів.
Чи вдається дійсно дати якусь базу, якийсь фундамент майбутнім військовослужбовцям за такий стислий час?
Місяця, в принципі, для такого ускореного курсу навчання хватає, щоб дати їм іменно базу. Вона ж не зря називається базова загальна військова підготовка.
Чи правда, що, що, що зараз ділять рекрутів по віковій категорії? Якщо так, то для чого це робиться?
Е, да, зараз вже почали ділитися курсанти е, взвода по віковій категорії. Наприклад, перший взвод, вікова категорія там двадцять п'ять тридцять п'ять років. Другий взвод, от у мене взвод е, від тридцяти п'яти до сорока п'яти. І вище, і вище. Для чого це робиться? Е, якщо буде каламбур, багато перемішаних вікових категорій, ти не зможеш фізично нормально їх нагрузити по заняттях. Там, наприклад, відпрацювання двойки, тройки, там крию одне одного. Один біжить нормально, а другий біжить довше. Відповідно, це час, і не завжди ця вправа є ефективна, коли ти її виконуєш.
Я правильно розумію, що зараз ну, фраза «вмерти за батьківщину», вона е, не актуальна, що сьогодні якісь інші цінності в українській армії?
Звісно. У нас немає скільки людського ресурсу, щоб, і ще раз кажу і підчеркую, що тратить нераціонально людське життя. За Україну, як казав Кирило Верес, за Україну треба не вмирати, а за Україну треба вбивати.
Ти як інструктор розкажи важливість навчального центру, наскільки оцей фундамент важливий для того, аби військовослужбовець, ну, дійсно він жив, він воював і він міг зорієнтуватися вже в умовах реального бою.
Дивись, виходить, навчальний центр потрібний для чого? Коли вони приходять на Б З В П, на підготовку, в них уже з цього моменту починається бойове злагодження. Вони повинні вміти працювати у великому колективі, як один великий механізм. Тобто зараз ми у них командири-інструктора, вони вже повинні привикати до якихось определених команд, ми ж їм теж ставимо бойові задачі. Подальшому вони будуть бойові задачі в себе там отримувати. От все починається з навчального центру, їхнє бойове злагодження. Тому що в дальнішому хто-то троє, четверо, п'ятеро людей попадуть в одну бригаду десь. І вони вже будуть розуміти, куди вони попали, що їм вже далі робити. Вже їм тоді не так буде страшно. Базова підготовка за цей місяць. І ще прийшла одна нова програма. Зараз у нас вже додали кібербезпеку. Ми зараз впроваджуємо вже взяття в полон, як вести себе в полоні, як потрібно поводитися з полоненими, як тобі треба вести себе, коли ти знаходишся в полоні. Також у нас є, наприклад, еф пі ві-дрони, які максимально швидко літають. У нас є дрони зі скидами, ми кидаємо імітаційні гранати, скидаємо з горохом там, або з кукурузою, воно розривається, щоб вони вже привикали, опа, воздух, в розсипуху. Не так просто, а, побіг, упав, лежи собі. Ні, ми їх і обстрілюємо. У нас є така вправа, вони лягають в окоп, все максимально зроблено по заходам безпеки, все дотримується. По боках над ними ми обстрілюємо їх бойовими патронами, для того, щоб вони привикали до цього.
Яка твоя особиста мотивація от, займатися тією справою, котрою ти займаєшся сьогодні?
Моя мотивація, щоб наші люди були максимально навчені. Якщо люди наші будуть максимально навчені, вони будуть швидше і швидше знищувати ворога. Тим самим ми швидше повернемось по своїм домам.
От, ти як людина, котра пройшла шлях від цивільного життя до військового, можеш розказати про братерство військовослужбовців, наскільки сильна ця підтримка і наскільки вона, в принципі, потрібна сьогодні військовим?
Військове братство – це одне із лучших, що я зустрічав взагалі за своє життя. В цивільному ти не так на це дивишся. А тут ти розумієш, що ця людина, не дай Бог, Вона тебе витягне, якщо тебе поранять чи ще щось. Я знаю, що мене цей брат не кине, тому що двадцять п'ять минут назад я з ним їв з одного казана, з одної чашки, з одної ложки їли й пили. У нас отаке от братерство.
Як ти, як інструктор, е, от, і підтримуєш авторитет, і тим самим мотивуєш своїх підлеглих, аби між вами от була ця синергія?
Ну, як у нас прийнято у сержантів, у нас є гасло «Слідуй за мною, роби як я». Я постійно знаходжуся з людьми, ночую з ними, днем з ними, постійно з ними. У нас є свої гасла. І ті, хто був не вмотивований, ми там, наприклад, придумали для взводу гасло. Все, вони вже ходять, міняється мишлення в голові. Ага, тут треба працювати одним колективом. Все, вони вже починають їм доходити, що це не все так погано, як їм там ну, розказували на гражданки. Що все це нормальна історія. І як вони дивляться на нас, вони дивляться на своїх побратимів також, що о, люди вмотивовані. І у нього воно це теж сразу, ну не сразу, там десять, п'ятнадцять, двадцять днів у нього це все теж появляється. Одиничні случаї, що є випадки, там нема мотивації чи ще щось. Загалом у всіх під кінець курсу є і мотивація, і смисл. Ми пояснюємо своїм прикладом. Мужики, треба вчитися.
Можливо, ти згадаєш когось із своїх підлеглих, хто тобі найбільше запам'ятався, але або хто не подавав якихось надій, бо людина була максимально розгублена, але за час цієї базової загальної військової підготовки дійсно людина виросла, і в кінці ти вже розумів, що ну, я можу цією людиною пишатися.
Е, у мене був случай е, Льоша Скін. Коли він прийшов, він взагалі був просто сірою мишею. Він навіть не подавав. Ну, там пару днів ми якось не обращали на нього взагалі внимання. Ну, є такі люди, що вони виділяються, їх видно там, да. І тут під кінець базової загальної підготовки, ми тоді були в Британії. Ми приїхали з Британії, він взагалі зовсім друга людина. Зовсім. Уже в нього немає цивільних якихось, ну не було цивільних мислів взагалі. Він навіть не жалів, каже, я взагалі, мені подобається тут.
Яку от головну тезу, головну ідею ти би хотів би зараз донести до майбутніх рекрутів, які вже скоро, можливо, стануть е, твоїми підлеглими?
Ну, по-перше, не бійтесь. Ми вас научимо, обучимо. Долучайтесь до нас, а ми сто шістдесят дев'ятий навчальний центр, навчимо вас перемагати. І все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!